Вітаю саме тебе у своєму блозі. Мене звати Євгенія і я сертифіцирований фітнес-тренер та нутриціолог. Сьогодні хочу провести з тобою тренування на все тіло, але з акцентом на поставу. Постава є головною в нашому тілі. Наприклад, коли ви хочете навіть зробити собі гарні сідниці, але маєте ось таку спину, то нічого у вас не вийде. Спочатку ми повинні розкрити грудний відділ, підтягнути нашу поставу, а потім вже займатися сідницями. Взагалі, якщо ви хочете мати гарне та підтягнуте тіло, то тренування – це лише п'ятдесят відсотків успіху. Інші п'ятдесят відсотків – це наше харчування. Наше харчування повинно бути максимально збалансованим та чистим. Одразу хочу сказати, що я не прихильник тяжких тренувань та дієт. Я за збалансоване раціональне харчування. Якщо тобі потрібна моя консультація по харчуванню, ти можеш написати мені слово «харчування» у Дірект в Instagram, і ми з тобою її проведемо. Також я розробила свій посібник, за допомогою якого ти зможеш складати свій раціон, розібратися самостійно з харчуванням та налагодити свій режим. Цей посібник ти зможеш придбати за найнижчою ціною, якщо ти підписана у мене в Instagram. Ну що ж, розпочинаємо наше тренування. Для цього вам знадобиться ковдрик, якщо він у вас є, це дуже класно. Я буду займатися у шкарпетках, ви можете так само. Якщо вам незручно, ви можете одягнути кросівки. Перед кожним тренуванням обов'язково робимо розігрів. Ставимо ножки поширше, розводимо стопи по сторонам, наші коліна дивляться на великі пальці. Будемо робити глибокий присід, піднімаємося догори, тянемося і будемо наклонятися на видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Закінчили. Робимо таких чотири рази. Ще раз. Потягнулися, видих, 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 видих. Третій раз. Ця вправа дуже класно розтягує нам бокові фасції і підготовлює нас до основних, до основного тренування. Закінчили. Далі ми з вами попрацюємо трошки з шиєю, трошки ми її розігріємо повільно, на кожну сторону по шість-вісім разів.
Прокрутили, нікуди ми не поспішаємо. І також трошки понахиляємо зі сторони в сторону. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Досить. Далі ми з вами трошки будемо отак ходити. Можна із сторони в сторону. Розігріваємо все тіло, підготовлюємо його до основного тренування. Можна навіть трошки збільшити темп. І так десь хвилиночку ми розігріваємося. Дуже добре пропрацьовуємо нашу лімфу, заодно запускаємо її. Працюємо також руками, не тільки ножками. Так, хвилиночку ми попрацювали. Звідси ми трошки розкрутимо наші стегнові суглоби, похитаємося зі сторони в сторону, так гарненько їх продавлюємо та підемо по кругу. Можемо зігнути коліна, щоб наш круг був більш великий. В одну сторону та в іншу сторону. Один, два, три, чотири. Далі переходимо до наших колін. В одну сторону розкручувати їх будемо. Вісім разів буде досить, і в іншу сторону вісім разів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та переходимо до наших стоп. Стопи – це наша основа, тому ми їх не забуваємо. Прокручуємо в одну сторону, в іншу та витягуємо наші пальчики. Спочатку в одну сторону та ставимо ножку на підбор. Переходимо до іншої ноги, те ж саме. Ми розкручуємо спочатку в одну сторону, закриваємо в іншу сторону, розтягуємо наші пальчики та ножку на підбор. Все, цього нам буде досить, і ми переходимо до основної частини. Переходимо до першої вправи, ноги ставимо на ширині пліч, руки вздовж тіла, ми будемо відводити таз назад, при цьому руки заводити уперед, добре розтягуватися та через коло повертатися назад. Так ми будемо робити вісім разів. Поїхали. Вдих, видих. Один, вдих, видих. Два, Три, чотири. Добре розтягуємося та тянемося уперед. П'ять, шість. Наші руки, наш корпус – це одна лінія. Сім, вісім. Закінчили. І одразу переходимо до другої вправи. Ножки ставимо поширше, розводимо стопи по сторонах. Будемо робити нахили до однієї ноги. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два рази. Дев'ять, десять. Закінчили. З цього положення одразу повертаємося у сторону, у бік і будемо згибати переднє коліно. Задня нога залишається в нас пряма. Дивіться, щоб коліно не виходило уперед, щоб воно не виходило за ваші пальчики. І поїхали. Один, два, три, чотири. Задня нога залишається рівною. П'ять, шість, сім, вісім. Переходимо на іншу ногу. Те ж саме робимо, дивимося, щоб коліно не виходило у нас за наші носочки. Поїхали. Вісім раз. Задня нога рівна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І переходимо на підлогу. Спустилися на килимок, коліна зігнуті, виходимо на руку, плече у нас під долонею. Ми будемо виштовхувати таз, витягуючи ногу та руку одночасно. Видих будемо робити на витяжіння. Видих, вдих. Поїхали. Робимо вісім раз. Один. Видих. Вдих. Два.
Три. Чотири. Добре розтягуються наші бокові фасції. Протягуємо нашу ножку, ручку. Відчуваємо це натяжіння. Ще два. Один. І закінчуємо. Ставимо ногу в упор, руку натягуємо до гори, будемо робити скручування, але опорну руку не згинаємо та повертатися у вихідне положення. Вісім раз. Поїхали. Один, два, видих догори, видих, три, чотири, п'ять, шість, ще два, вісім. Закінчили. Переходимо на іншу сторону. Продовжимо вправу з іншою стороною. Один, два, вдих, видих, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишилося тут, ногу поставили. Робимо бокове скручування, витягуємо ручку уперед та скручуємось. Опорна рука у нас не згибається. Два. Видих. Вдих. Три. Видих. Чотири. Видих. П'ять. Ще два. Видих. Закінчили. Виходимо у позицію руки коліна, при цьому перевіряємо, щоб наші плечі були під долонями і наші коліна під стегнами. Витягуємо одночасно протилежну руку і ногу, робимо вдих, на видих округлюємо спину. І ще раз вдих та повертаємося на наш килимок. Переходимо на іншу руку, будемо чередувати на іншу руку і ногу. Поїхали. Вдих, Видих, вдих, поставили. Інша рука і нога. Вдих, видих, вдих, поставили. Вдих, видих, вдих, поставили. Продовжуємо. Не поспішаємо. Робимо у своєму темпі, але не швидко. Ще по три рази на кожну руку і ногу. Закінчили. Одразу виходимо в наступну вправу, та ж сама позиція. Ми ставимо на полупальці наші ніжки, відриваємо коліна від ковдрика і будемо розтягувати нашу задню поверхню стегна. Один, два, вдих, видих, вдих, видих. Ви повинні гарно відчувати розтяжіння у задній поверхні стегна та під коліном. Ще чотири, два, один.
Закінчили. Вихідне положення сидячи, руки за голову у замок. Ми будемо повільно скруглюватися, опускатися донизу. При цьому ми скруглюємо наш поперек і повертаємось повільно догори, роблячи видих. Вдих, повільно скручуємося уперед. Акцент на попереку, його ми теж скругляємо максимально. На голову ми сильно не давимо та розкриваємося догори, робимо видих. Ще шість разів. П'ять, чотири. На голову сильно не давимо. Видих. Ще два. І останній раз. Прогибаємося добре. І розкриваємо нашу грудну клітину, видих. Переходимо до наступної вправи. Залишаємося на п'ятках, виводимо руки уперед. Будемо робити підйом круглою спиною. Підіймаємось на руки, робимо прогин, але невеликий, і повертаємось назад. Ця вправа дуже гарно зміцнює нашу спину та стегна. Повертаємось назад, але з невеликим прогином. Вперед ми робимо вдих. Вийшли на руки, видих та повернулися на наші п'ятки. Прогин. Повертаємось, вправо робимо повільно, добре розтягуючи нашу спину, відчуваємо м'язи. Повертаємось назад. Ще три рази. Три. Два.
Один. Трошки відпочиваємо та переходимо до наступної вправи. Позиція наша руки коліна. Зараз ми за однією рукою рухаємо таз назад, робимо видих та через круг повертаємо руку назад. Так само робимо на іншу сторону. Видих, повертаємо руку назад. Продовжуємо витяжіння наших фасцій. Ще три. На іншу сторону. Чотири. Добре тягнемо руку назад. Вдих. Видих. Повертаємо. Ще раз. Закінчили. Трошки відпочиваємо, розтягуємо нашу спинку, розслабляємось. Ми з вами гарно попрацювали сьогодні. Повертаємося на коліна, робимо вдих, видих, потягнулися трошки по сторонам, розтягнули наші бокові фасції. Дуже приємні відчуття у тілі. Ще раз вдих, потягнулися, видих. Подякували собі та своєму тілу за те, що ви такі молодці та зробили цю зарядку.